Ендрю, доброго ранку. Привіт, привіт. Ендрю, телефон вранці? Ні-ні-ні. Дивись, тобі потрібно прибрати в кімнаті, Ендрю.
Але як?
Не хвилюйся, я тебе зараз навчу. Ну, пішли. Ось твій список завдань.
Uh-oh.
Так, все буде добре. Я допоможу. Ти повинен застелити своє ліжко і зібрати іграшки. Зрозумів?
Добре, мамо.
Тоді вперед.
Мама, дивись, я прибираю. <laughs>
Ендрю, ні-ні-ні. Це не так потрібно робити. Давай зробимо це разом. 1, 2, 3. Ліжко застелили. Ми молодці.
О, ні.
О, ні. Дивись, так багато іграшок.
Вперед, мамо, прибирати.
Так, вперед. Вау, класна в тебе машина.
Все зроблено. Є!
Ну а з вас лайки для нас. Так, Ендрю?
Добре, мамо.
Гарна робота, Ендрю. Давай, ось так, так, молодець, зроблено. Так. Прибрати взуття та винести сміття. Так, Ендрю?
Так, мамо.
Вперед!
Ну, добре, мамо.
Ти молодець. Але поглянь, там сміття.
Так, добре.
Супер! Тепер все чисто. Гарна робота. Ти молодець, в тебе гарно виходить.
Давай, ось так, так, молодець, зроблено. А для тебе останнє завдання. Прибрати книжки на поличках та прибрати брудний одяг.
Добре, мама.
Тоді вперед.
Зараз все приберу.
Тоді почнемо. Давай.
Так, зроблено. Гей.
Ендрю, в тебе гарно виходить. Так, так, це ніби гра. Це як в баскетбол, правда? Ти молодець! Є! Круто, так, так. Ти просто супер.
Так. Молодець.
Це класно.
Все зроблено.
Фух, це був непростий день, але ми з тобою впорались.
Все зроблено. Є! Дякую, мам.
Будь ласка, мій хороший.
Тепер я люблю прибирати.
Справді? А ви любите прибирати?